23 лютого, п'ятниця. Терпіння Йова. Отож, за блажених ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули про Йовове терпіння. Якова, 5 розділ, 11 вірш. Так, ми всі чули про це. Про терпіння Йова складали легенди протягом 30 століть і більше. Але ми чули і про інше. Справді, ми ніколи б не почули про терпіння Йова, якби не почули про випробування Йова. Багато хто хотів би мати терпіння Йова, забуває, як він його здобув. У скорботах виробляється терпіння. Послання до римлян, 5 розділ, 3 вірш. Коли ми молимося про терпіння, пам'ятаємо, що саме воно виробляє цю божественну благодать. І тоді ми не здивуємося, якщо у відповідь на молитву прийде випробування, що повинно розвинути благодать у наших душах. Дехто дуже схильний говорити, ніби він був би прикладом чудесного терпіння, якби не випробування, які йому доводиться переносити. Саме випробування роблять їх поспішними і нетерплячими. Яке невірне розуміння людського досвіду! Саме випробування виробляють терпіння. У житті Ісуса ми маємо божественний приклад терпіння, найвищого ступеня терпіння, яке проявилося в найтяжчих випробуваннях, які коли-небудь випадали на долю людства. Нас переконують, тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Послання до євреїв, 12 розділ, 3 вірш. Тільки з огляду на його терпіння ми можемо бути терплячими. Важливо пам'ятати про це, як уся віра, яку ми маємо від нього, віра Ісуса, так і все терпіння Його. А оскільки його терпіння приходить тільки через скорботу, то з цього випливає, що він несе випробування щоразу, коли хтось із його дітей покликаний пройти через скорботу. Страждання продукують цю солодку благодать терпіння, тому що Ісус сам розділяє страждання, несе неміч, і його вседостатня благодать дарує випробуваному його власне терпіння. Знаючи це, ми можемо від щирого серця і з радістю славитися і в скорботах. Ми знаємо, що вони не проти нас, а за нас, що в цьому досвіді Бог дає нам терпіння, а Ісус доводить своє спілкування з нами в стражданнях. Коли Йов страждав від нещасть, Ісус страждав разом із ним і зміцнював його в терпінні, як і коли Ізраїль страждав у пустелі, у всіх їхніх стражданнях він страждав. Ті, хто поспішно робить висновок, що Бог наслав на Йова нещастя і суворо залишив його переносити його наодинці, не бачать Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий. Якова, 5 розділ, 11 вірш. Йов бачив кінець, який мав на увазі Господь, зберіг свою цілісність і отримав дар терпіння, про який усі чули.